Нарешті це станеться. Усик проти Ф'юрі – найкрутіший бій десятиліть. А хіба не так само я говорив 3 місяці тому, коли Ф'юрі отримав розсічення і бій перенесли? Історія циклічна, історія повторюється. У Ф'юрі знову розсічення. Але, слава Богу, не у Тайсона Ф'юрі, а у його батька. Коли Красюк і Усик спокійно давали інтерв'ю, вони краєм ока помітили, що намічається якийсь двіж. У цьому відео ви дізнаєтеся, куди поділося пузо Ф'юрі і чому він так сильно схуд. Чого цього разу британець не зможе скасувати або перенести бій, і побачите найгарячіші емоції прямо з Саудівської Аравії від нашого українського кореспондента. Мене звуть Сергій Пейчев, спеціальне відео для SportArena. Одразу підпишіться, а в коментарях напишіть, хто переможе і як саме завершиться цей бій. Бій за звання абсолютного чемпіона пройде там, де за нього готові заплатити. Саудівська Аравія – єдине фактично місце, яке готове потягнути подібну подію фінансово. Андеркарт він розпочався ще задовго до бою, коли обидві команди хотіли одна одну перекричати, а батько Тайсона Ф'юрі знайшов собі невеличкого опонента і вирішив вдарити його головою.
Шаг назад, ми в суботу все це зробимо! Шаг назад!
Перша кров пролилася ще без боксерів, Красюк пішов перепросити і якимось чином заспокоїв скаженого діда.
Do not respect our champion. We've not disrespected your man, never. We've never said a bad word about your man.
This is all about We are in a very respectful sport.
That's it. No problem.
I want to shake your hand and say apologies on behalf.
Okay? We're men here, mate. We're men.
We are the men.
That's it. Forget them.
Fuck them all.
No problem.
Але потім в команді Усика подивилися відео і зрозуміли, що в принципі немає за що вибачатися. Тайсон Ф'юрі теж в цей час давав інтерв'ю і дуже здивувався, коли побачив свого закривавленого батька.
Що за хуйня, що трапилось з твоєю головою, дурна пизда?
Такі ж самі питання у нас були до Тайсона Ф'юрі десь 3 місяці тому, коли він отримав розсічення. Як доказ, ось це прекрасне відео, зняте, таке відчуття, що ще братами Люм'єр. Тайсон уже так робив, він перед боєм з Володимиром Кличком так само затягував бій, переносив, десь морально розхитував опонента, і в принципі тоді це працювало. Розсічення Ф'юрі. Ну, чесно кажучи, коли я це побачив, ну не віриться.
Те, що розсічення реальне, це факт. Однозначний факт, інакше б всього б цього галасу навколо б не було. А от природа цього розсічення, там вже можуть виникати питання. Є конспірологічні теорії, я не є прибічником конспірологічних теорій, що це там навмисно зроблено для того, аби уникнути Усика. Ну, це вже аж занадто зарозуміла якась концепція від Ф'юрі, їй неможливо дати раціональне пояснення. А от просто така неорганізованість, недисциплінованість, розхлябаність така, яка притаманна Тайсону Ф'юрі, могла стати реальною причиною. І те відео, яке нам ніби як згодували, із, як писали мені в коментарях, камера, на яку знімали спаринг, це та камера, на яку Чарлі Чапліна знімали.
А може, і гірше насправді.
Ну, там багато питань виникає. По-перше, отримати таке розсічення у шоломі в боксерському 20-унцовими рукавичками неможливо. Тому було внесено коригування у цю концепцію, ніби як було ліктем нанесено розсічення. Але вибачте мене, ну, така щілина, така товщина шолома, як туди ліктем залізти треба, щоб ще й потрапити саме в брову і саме в ту, яку можна розсікти. Ну, занадто багато співпадінь.
Інша сторона медалі, що Усик прекрасно готовий до Тайсона Ф'юрі. Він провів не один збір, готуючись саме до цього боксера. Напевно, що ніхто в світі так добре не знає його манеру, його стиль, як український боксер.
Усик витратив 9 місяців у тренувальному таборі.
9 months in training camp. Is he tired?
Він втомився, але він у порядку.
Yes, he is. But this is okay, because if the fighter is tired in training camp, it means that
Тому що коли боєць втомлюється у таборі, це означає, що він зробив гарну роботу.
will it influence his performance on the 18th?
Чи вплине це на його виступ 18 травня?
It will definitely influence, because he spent so much time getting prepared for his opponent.
Звичайно, що так, тому що він багато готувався саме до Тайсона, як ні до кого більше. Три табори для одного бою, тільки уявіть.
Palace camp
In a training camp. 3 camps for
One fight. Can you imagine this? So he improved, he cut his diamond of skill so.
Тому він покращився, він відточив свої навички, і тепер він не має вагань.
18 травня відкладайте усі справи, точно будьте спокійні, тому що цей бій відбудеться, навіть якщо у ньому не буде Тайсона Ф'юрі. Якщо 18 травня знову щось стається, Ф'юрі там мозоль виліз чи ще щось, який у вас запасний варіант, чи є такі взагалі якісь інші концепції, можливо, інші суперники вже запасні, знаючи цього хлопчика, який постійно щось травмує?
Я перший, кому позвонив після того, як новину цю дізнався, був Сергій Лапін. І ми вже так в нашому колі вузькому назвали це правило Лапіна. Наступний контракт, який ми підписуємо, тобто доповнення до нашого існуючого контракту, вже буде включати безпосередньо для Тайсона Ф'юрі. Тепер його безрассудство не може бути безкоштовним. Тепер його халатність буде покарана ніфіговим штрафом. Як за будь-яких умов, що б там не відбулось, тепер схід з дистанції коштуватиме йому 10 мільйонів доларів з його кишені. А для Усика це вже правило Лапіна номер 2. Усик має відбоксувати 18 травня за будь-яких умов, тобто якщо Ф'юрі сходить з дистанції, значить має бути обов'язково готовий вже на андеркард запланований інший суперник, який буде готуватись і ще з одним суперником на поєдинок, і як це нормально робиться на великих шоу.
Циганський король перед цим боєм чудив, як завжди. Наприклад, в цьому епізоді після однієї з прес-конференцій він показав, що травмований, і покидав зал на милицях. В принципі, традиційні фокуси від Ф'юрі, на які команда Усика вже давним-давно не реагує. Але все одно Тайсон переживає, це помітно, тому що він не був таким яскравим, епатажним, скажімо, як перед боєм із Володимиром Кличком. Бетмен був незабутній. І цього разу Тайсон багато говорив, він то розхвалював Усика до неможливості, то розповідав, що це просто найгірша людина на світі, ображав його. Але, чесно кажучи, окрім того, що він трішечки штовхався, особливого шоу як такого не було. Підготувався плюс-мінус на трієчку. Помітно, що більше він все ж таки працював у спортзалі, ніж вербально, як він полюбляє.
Я знаю, що ти дуже близький зі своєю мамою.
And I know you're very close to your mum. You know, when your mum saw, she will watch the video from the fight, she watched the press conference with Tyson, when he was head to head with each other, the press conference in London.
Коли твоя мама дивилася відео з прес-конференції з Тайсоном, коли ви стикались головами, що вона сказала про цей випадок?
What does your mum say about Tyson Fury when she watches the videos? What does she say to you?
Мама була злою.
Angry, angry.
Вона сказала, чого цей хлопець штовхає тебе та обзиває?
Why this man push you? What this man told you?
Я кажу, мама, це лише шоу, заспокойся.
Ma, it's show. It's just show. Please relax.
На що вона каже, якщо він ще раз штовхне тебе, я його приб'ю.
Listen, say if this man push you, I kill.
Я кажу, ну, добре.
Okay. Okay.
Друзі, всім привіт! Щойно відбулася фінальна прес-конференція обидвох боксерів. Як Тайсон Ф'юрі, так і Олександр Усик були досить стриманими у своїх висловлюваннях одне до одного. Але Тайсон був би не Тайсон, якби не влаштував трошки шоу після прес-конференції, коли відвертався від Олександра і не хотів дивитись йому в очі. Але не це головне. Закулісні ігри вже працюють повним ходом, адже, наскільки стало відомо, команда Усика була незадоволеною якістю рингу, якістю настилу. Нічого не нагадує. У Володимира Кличко була така сама історія у 2015-му. І як сказав Еді Гірн, це може бути параноя, а можна зрозуміти команду Усика, яка хоче і зробить все можливе, щоб умови були рівні, адже швидкість Олександра в ногах – це перевага. І Егіс Клімас сказав, що стики не дуже зручні. Вони докладуть максимум сил. Це не фінальна версія рингу, але та, яка була під час відкритого тренування, вона була не дуже. Ця версія рингу точно не сподобалась Олександру, і команда Усика буде намагатись зробити все, аби ринг був нормальний і умови були нормальні, всі стики були чіткі, не було зайвих швів. Побачимо, як воно буде, але, як бачимо, не так все спокійно, як могло б здаватися.
За кілька днів до бою батько Ф'юрі вже був набагато спокійнішим, можливо, тому що з ним постійно ходила охорона.
Щойно відбулось відкрите тренування обидвох боксерів і всіх учасників суботнього шоу. Нічого надістотного не сталося. Джон Ф'юрі поводив себе спокійно, розсічення його вже зажило. І, в принципі, всі досить себе спокійно поводять. Затишшя перед бурею. Побачимо.
Думки експертів розділяються десь 50 на 50, і чесно скажу, що вони доволі банальні. Одні кажуть, що у Ф'юрі неймовірні габарити, він може ними затиснути Усика, інші відмічають роботу ніг і динаміку від українців. Все логічно, все зрозуміло. Партнери цього каналу з Favbet вважають, що Усик – це невеличкий фаворит. Я навіть здивувався, тому що 3 місяці тому фаворитом був саме британець Тайсон Ф'юрі. Друзі, отримуйте задоволення від спорту, але обов'язково робіть це максимально відповідально.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Як би там не було, про Тайсона традиційно говорили більше і перш за все через його зовнішній вигляд. Куди поділося пузо Тайсона? Це вже його фішка, до якої ми звикли. Бокс – це не бодібілдинг, ми звикли, що Тайсон Ф'юрі виглядає не як традиційний боксер, він дуже масивний, з великою зайвою вагою, але згадаємо хоча б бій проти Володимира Кличка. Ось так виглядав українець, ось такий вигляд мав Тайсон Ф'юрі. І чим все закінчилось, ми теж прекрасно пам'ятаємо. Помітно, що за останні 3 місяці Тайсон дуже сильно скинув у вазі. Ось це його форма перед боєм з Володимиром Кличком. Ось це найгірша форма у кар'єрі, коли він пішов у відвертий загул. Це фото після останнього бою з Нганну, а це те, як він виглядає сьогодні. Що ви думаєте стосовно форми Ф'юрі? Те, що він скинув вагу, це перевага чи недолік?
Він виглядає чудово, він знає, що йому потрібно робити. Це питання стратегії, продуктивності та поклику серця, тому це буде крутий бій.
Але чи ви бачили його в такій формі раніше? Він виглядає немов 10 років тому. Навіть проти Володимира він не був у такій формі.
Так, це правда, але при цьому і Усик у відмінних кондиціях. Це буде величезний, шалений бій.
Британець каже, що важить плюс-мінус 120 кілограмів. Його батько навпаки запевняє, що це найменша вага у кар'єрі. А нагадаю, що рекорд Тайсона був ще у 2012 році, тоді він важив 111,4 кілограми. Проти українця Володимира Кличка була форма трішечки гірша – 112 кілограмів, а останній бій проти Нганну цілих 126 кілограмів. Зараз Тайсон худенький. Напишіть свою думку в коментарях, це для нього плюс чи навпаки мінус, він втратить, можливо, свої потужності.
Він використовує FaceApp.
Using face up, and Instagram filter girls use to make their face look better.
Це фільтр у Інстаграмі, який використовують дівчата, щоб виглядати краще.
<laughs> No, come on.
Жартую.
The guy is in great shape, hopefully.
Сподіваюсь, цей хлопець у гарній формі. Я казав це раніше, ми хочемо бачити Тайсона у найкращій формі.
As I spoke before, we want Tyson to be in his best shape ever, in his best conditions, mental, physical, whatever, so that he cannot any justification.
Фізично, ментально і таке інше. Тож він не зможе виправдовуватись після поразки від Усика.
What about your thinking of Tyson Fury's shape?
Ваша думка стосовно втрати ваги Тайсона? Чи буде це перевагою для нього або ж недоліком?
Advantage or disadvantage for him? What do you think?
You know what? I'm beginning to think that
Ви знаєте, я починаю думати, що це не буде його перевагою, тому що раніше перевагою Тайсона були його масивність та великі габарити, а зараз він став меншим, такого ж розміру, як Усик. Думаю, це має зіграти на руку Олександру.
Smaller,
Thank you, Angie. We know your fists do the talking. They certainly did so last Let's bring in promoters on this show.
Power in the legs, like
JR Opetaia sat next to you, Joe Cordina.
his speed.
Чи стане Тайсон швидшим на ногах завдяки цьому?
Give us your thoughts heading into Saturday.
Go up, rise up or not?
No, I think I don't
Не знаю, чи зросте його швидкість, але я думаю, що він краще себе почуватиме, не маючи зайвої ваги. Він знає, що Усик неймовірно швидкий на ногах, адже він рухається не як важковаговик, а як боксер середньої ваги. Його габарити залишились при ньому. В цьому поєдинку він має значно більше рухатись і бути легким на ногах. Гадаю, це його план.
А як щодо його слів, що йому байдуже на титул і він б'ється за гроші?
Я йому не вірю. Думаю, що він боксуватиме за спадок.
Тепер уже Усик і Красюк говорять, що Тайсон якийсь худенький, він не схожий сам на себе. А може стати ще худішим. Виною всьому погода в Саудівській Аравії. Зараз там плюс 42. Не на камеру в команді Усика кажуть, що навіть вони вже за лічені дні скинули по кілька кілограмів. Тому рекомендую Тайсону пити побільше водички, але це вже після цього бою. Вода UA – це вода для українських чемпіонів. Вона не містить шкідливих домішок і відповідає усім стандартам якості. Тренуйтеся відповідально разом з Вода UA.
Не можу знову скидати 13-19 кілограмів, хоч і робив це протягом кар'єри. Перед боєм з Кличком я скинув 42,5 кілограма за 8 тижнів, а потім переміг його. Уявіть, якою легкою б була б моя перемога, якби не доводилося так зганяти вагу.
У цей вечір один з боксерів точно увійде в історію боксу, тому що, починаючи з 1999 році, у надважкому дивізіоні не було абсолютного чемпіона. Останнім таким був Ленокс Льюіс, але тоді було на кону не 4 пояси, як зараз, а лише 3. Думаю, що Льюїса українські вболівальники прекрасно пам'ятають. Це він завдав важкої поразки Віталію Кличку. Для українця бій розпочинався доволі непогано, але потім він отримав важке розсічення. Реваншу Льюіс не захотів і закінчив кар'єру. У 99-му році він став абсолютом, переміг Холіфілда, бій теж був дуже непростий, багато суперечок. А перша їхня зустріч завершилася в нічию, хоча тоді Льюіс показав себе набагато краще, ніж Холіфілд. Як би не закінчився цей бій, на нас обов'язково чекає друга серія, тому що у контракті прописаний бій реванш. Виграє Ф'юрі, виграє Усик, без різниці. Ми побачимо продовження. Красюк натякав, що, можливо, ще навіть буде і третя серія, але давайте хоча б аби перший цей бій відбувся, тому що ми прекрасно знаємо поведінку Тайсона Ф'юрі. Уподобайте це відео, прокоментуйте і чекаємо на дуже важливу перемогу для нашої країни. А щоб наближати перемогу на полі бою, давайте зробимо хорошу справу. Залишаю для вас в описі до цього відео реквізити. Це збір для українських військових на РЕБ та дрони. Давайте задонатимо, тому що кожен день зайвий для збору може коштувати комусь життя. Уся інформація буде під цим відео та на моїй сторінці в інстаграмі.
Ми частина історії.
Part of the history. You are a part of the history.
Ви частина історії.
Let's enjoy the momentum of the greatness.
Просто насолоджуйтесь цим моментом величі.
Tyson Fury fighting Alexander Usyk.
Тайсон Ф'юрі проти Олександра Усика.
Only one man wins.
Тільки один вийде переможцем.
Only one man comes home with all belts, and the other, I will quote Tyson, will go home with a
Тільки один повернеться додому з усіма титулами, а інший, процитую Тайсона, повернеться з хріном в руках.